Відкритий фестиваль світової музики імені Миколи Леонтовича приурочений дню народження митця. Традиційно він починається в грудні у Харкові. За 18 років його учасниками стали понад 12 тисяч талановитих дітей. Війна 2022-го не відмінила фестиваль, хоча умови його суттєво змінила. Оскільки виступити на великій сцені учасники не мали можливості, то свої роботи презентували на відео. Криворожанка Олександра Костенко стала лауреаткою конкурсу.
Самій першій я розповіла мамі, вона дуже зраділа.
Ми робили заздалегідь записи, відеозаписи наших конкурсних фестивальних творів, відправляли. Цього року були вимоги такі: зазвичай один із твір Леонтовича, але оскільки дистанційка, у нас зараз всі такі дуже обмежені умови, то ми співали один твір світової класики, у нас був французькою мовою, Саша співала, і другий твір у нас було просто українського композитора. Цього року також було дуже багато учасників, і ми стали лауреатами цього фестивалю. Це така відзнака фестивальна кращих учасників цього фестивалю. Інші отримали звання дипломантів.